У ліцеї «Європейська освіта» в Кропивницькому за розкладом сніданок. Кухарі вже накрили школярам на стіл.
Сьогодні у нас на сніданок картопляне пюре, свіжі овочі, помидори, з філе птиці котлета і буряк відварний.
У меню жодних снеків та напівфабрикатів, лише натуральна та корисна їжа. Щоб не приїдалися страви, кухарі готують дітям щоразу нові.
Кожний день міняється меню у нас, не повторюється, ну, може повторитися раз у місяць. У нас дуже появилося багато овочів, фруктів діткам. З раціону виключили цукор в напої, ми не ложимо цукор.
На харчоблоці ані плями бруду, столове приладдя і кухонна техніка сучасного зразка. Продукти кухарі зберігають в облаштованій коморі та слідкують, щоб не псувалися.
В цьому холодильнику зберігається тільки молочна продукція. Це йогурти, сметана, творог. Ми дотримуємося терміну придатності. На кожній продукції у нас є стікера, на яких ми пишемо терміни. У нас все свіже, нічого не пропадає. Все корисне.
Учні їдять сніданки з великим апетитом. Після трапези тарілки пусті.
Наївся класно. Ну тут даже ще можна порцію випросити. Вообще, во.
У дирекції ліцею говорять, на сьогодні шкільне меню та умови в їдальні відповідають технологічним вимогам. 3 роки тому в рамках реформи на харчоблоці зробили капітальний ремонт. У переоснащення вклали понад 2,5 мільйони гривень. Утім, такі витрати цілком виправдані, переконане керівництво, адже діти почали харчуватися набагато якісніше.
Реформа дуже необхідна, ще особливо в такий час, коли діти стали менше рухатися, більше знаходитися, більше вживати там якісь фастфудів. Наша основна мета таким чином попрацювати з дітьми та батьками, щоб батьки зрозуміли, що пити напої без цукру і їсти страви без солі – це корисно.
А це вже харчоблок у ліцеї природничих наук. Кухарі якраз приготували школярам обід.
А на перше сьогодні борщ подільський з квасолькою.
Страви подають гарячими, не жаліючи порцій.
Порції мені достатньо. Буває іноді, що я навіть не доїдаю, бо наїдаюся, да.
Шкільне меню після запуску реформи кухарі переробили. З'явилося з десяток оригінальних страв за рецептами Клопотенка. Побільшало також кисломолочних напоїв. Замість солі в їжу додають пряні спеції. А для дітей з алергіями кухарі готують обіди окремо відповідно до дієти.
Є можливість готувати страви без глютену та без лактози. Тобто це діти з особливими дієтичними потребами. Якщо треба, якщо батьки звертаються, приносять документи відповідні, так ми можемо їх готувати.
От тільки обладнання в їдальні морально застаріло, нарікає дирекція. Старі радянські плити доживають віку, бракує нового посуду, а дітям доводиться їсти за пошарпаними часом столами.
Все технологічне обладнання, воно 1990 року. І, звісно, все потребує капітального ремонту, реконструкції ну, відповідно до сучасних вимог. Це мільйони грошей, і ми тільки сподіваємося на те, що ми отримаємо допомогу, отримаємо субвенцію.
У владі визнають, реформа ще далека від завершення. Наразі в школах відремонтували та модернізували лише близько 20% харчоблоків. Решта чекає своєї черги, але коштів переоснастити всі їдальні зараз недостатньо. Державне фінансування обмежене, у міському бюджеті коштів теж недостатньо. До того ж виникла потреба в кваліфікованих кухарях.
78 кухарів наших пройшли підвищення кваліфікації і отримали сертифікати. Але, на жаль, тільки 26 на сьогодні продовжують роботу. І це пов'язано з тим, що треба змінювати підходи в оплаті праці.
Зараз у шкільних їдальнях Кропивницького харчуються 10 тисяч учнів. За основу кухарі використовують стандартизоване чотирьохтижневе меню, затверджене державою. Враховують також побажання учнів та батьків. Щоб дізнатися реальні відгуки про харчування, влада періодично проводить у школах анонімні опитування.
Учні 71% вважають харчування смачним та корисним, 19% не харчуються в їдальні взагалі, 10% вважають їжу несмачною. Батьки 38,9% задоволені харчуванням дитини у школі, 45,8% переважно задоволені і 25,3% хочуть покращення харчування.
Шкільна реформа харчування розрахована до 2027 року. Уже цього року на модернізацію харчоблоків область додатково виділила 117 мільйонів гривень. Все заради того, щоб їсти в їдальнях дітям було комфортніше, а раціон став збалансованішим. Адже від цього залежить їхнє здоров'я та успіхи в навчанні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Російська Федерація не припиняє обстрілювати територію України. Вночі ворог запустив по мирних містах дві зенітні ракети С-300 та 12 ударних безпілотників. Під прицілом опинилася енергетична інфраструктура, об'єкти промисловості та житлові квартали. Усі 12 шахедів, за інформацією повітряних сил, наші охоронці неба збили. На Кіровоградщині ніч минула без надзвичайних ситуацій, повідомив начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Однак на тлі Масованих атак по Києву, Одесі, Харкову, які почастішали останніми днями, він закликав жителів області не втрачати пильності та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, а головам громад перевірити готовність укриттів і пунктів незламності. Начальник облвійськадміністрації наголосив, агресор продовжить ракетний терор, тож громадяни мають бути готовими до можливих відключень світла та перебоїв у роботі інтернету. На цей випадок слід тримати гаджети зарядженими і пересвідчитися в справності генераторів.
Блекаут – це не десь там, це питання, які можуть статися в будь-який час, в будь-який період при ударі в об'єкти енергосистеми, особливо критичні, особливо ті, які заживлюють цілі великі території, адміністративні райони.
Рандеву з митцем. У бібліотеці Чижевського відбулася літературна зустріч з івано-франківським письменником Степаном Процюком. Автор вважається майстром психологічної прози. На сьогодні в його доробку понад 30 книжок. Крім того, письменник веде власний ютуб-канал, де розповідає про літературні цікавинки і талановитих авторів. Читачам книгозбірні він презентував свій художній роман «Травам не можна помирати» про гоніння українських патріотів у радянську добу, яких за опір тоталітарному режимові комуністи кидали до психлікарень. Також письменник представив поціновувачам літератури соціальний роман «Інфекція», який оповідає про заражене вірусом зросійщення українське суспільство. На думку письменника, під час війни українська література переживає ренесанс і зуміла витіснити з книжкових полиць російські видання.
Українська література, я думаю, з часом, якщо добре складуться обставини, вона заслуговує на розквіт і її знання про неї, читання у світовому масштабі. У нас є достатньо талановитих письменників, які пишуть на рівні письменників, яких перекладають в цілому світі. Я не кажу, що їх сотні, але в нас є такі письменники.